Вітаю всіх мешканців Київщини. Ми продовжимо інформувати вас про процеси відбудови в Київській області. Сьогодні мова піде про програму «єВідновлення». Наш головний пріоритет – це швидше повернути додому людей, які покинули свої оселі через військову агресію росіян. Роботи з відновлення пошкоджених об'єктів тривають щодня. Ми вже відновили повністю та частково зі збереженням життєдіяльності майже 13 тисяч об'єктів. Це багатоповерхівки, приватні будинки, медичні заклади, школи, дитячі садки. Відновлюємо за рахунок усіх доступних джерел та програм. Одна з них – урядова програма «єВідновлення», яка стартувала навесні. 10 травня розпочався прийом перших заявок за цією програмою для отримання компенсації за пошкоджене майно. Отримані кошти власники пошкодженого житла можуть витратити на поточні та капітальні ремонти. По Київській області наразі прийнято позитивне рішення щодо компенсації за понад 4 тисячами заявками на загальну суму понад 377 мільйонів гривень. В обробці комісії перебувають ще понад 2 тисячі заявок мешканців Київщини. Комісії продовжують працювати. Крім того, відповідно до програми уряду діє компенсація за знищене житло. Це безготівкові сертифікати. Після подання відповідної заяви комісія органу місцевого самоврядування опрацьовує повідомлення та визначає суму компенсації. Інформація про це міститься в житловому сертифікаті в Дії. Пізніше його можна буде використати на купівлю нового житла. Поки що механізм використання такого сертифіката допрацьовують. З листопада можна буде придбати нову квартиру чи будинок на вторинному ринку або ж вкласти інвестиції в будівництво. По Київській області на сьогоднішній день вже прийнято перші 14 позитивних рішень на загальну суму понад 52 мільйона гривень. Київська обласна державна адміністрація продовжує працювати над відновленням регіону щодня. Відбудуємо нашу рідну Київщину разом.